Творчість об'єднує та відволікає. У Франківську для дітей-переселенців влаштовують безкоштовні майстер-класи. Під святкову музику в дружній компанії малеча з різних куточків України вчиться створювати різдвяні прикраси та святковий настрій. Кожен може поспілкуватися, знайти нові знайомства та відволіктися від внутрішньої тривоги. Саме за цим прийшла сюди Валентина. Вона разом з сім'єю та двома синами переїхала до Франківська з Харкова на самому початку війни.
Був стрес-переїзд, тому що вони звикли до свого садочка, до своєї школи, до колективу, до вихователів чи вчителів. Вони вимушені були покинути своє рідне місце, до якого вони звикли, свою домівку. І це, звісно, відображається на їхньому психічному стані чи їхньому здоров'ї.
Майстер-класи допомагають діткам не лише навчитися новому, а й знайти друзів. Окрім того, заходи є безкоштовними, що дуже важливо для сімей, які опинилися у скрутному фінансовому становищі.
Ці майстер-класи допомагають дітям якось розрядитися, поспілкуватися з іншими дітьми, поділитися якимись своїми проблемами. Зараз фінансове становище дуже погіршилося, я думаю, не тільки в нас, а в кожній української родини, яка постраждала від воєнних дій. І дуже вдячні за те, що є такі організації, які можуть безкоштовно провести майстер-клас, порадувати дітей і якось допомогти в такому складному становищі, просто підтримкою.
На майстер-класи до Херсонського хабу приходять не лише переселенці. Двері відчинені для всіх охочих. Яна, жителька Івано-Франківська, каже, тут відпочиває душею та відволікається, адже війна зачепила безпосередньо і її сім'ю.
Я прийшла з метою для того, щоб розслабитись, не дивлячись на те, що я взагалі з цього міста, з Івано-Франківська. Все ж таки бувають тривоги, бувають різні ситуації, ти думаєш про інші міста. Яка ситуація взагалі в країні? Мій тато сам по собі воєнний, але він отримав поранення, тому він зараз знаходиться в місті. І ну, коли ти думаєш про те, що зараз твориться в тих містах, де зараз воєнні дії, ну, це просто погано діє на твої нерви, на твою психіку.
Заняття є не лише цікавими, а й корисними. Перед початком майстер-класу ментори проєкту «Співдія заради дітей» проводять короткий тренінг з мінної безпеки.
Перше. Не підходь. Друге. Не чіпай. Третє.
Зателефонуй 101.
Третє. Клич дорослих і телефонуй. Який? 101.
Волонтери розповідають, під час занять не лише навчають діток створювати прикраси чи іграшки, а й проводять дружні бесіди, психологічно підтримують малечу та допомагають позбавитися відчуття самотності у новому місті.
Майстер-класи зимової тематики, щоб дітки розслабились, щось зробили власними руками. Під час майстер-класу ми з ними обговорюємо Їхній настрій, свята, просто щоб вони розслабились і в такій дружній атмосфері познайомились. Дуже важливо, що на наших заняттях дітки з нових міст знаходять собі тут друзів. От, наприклад, вони там говорять: от я з Херсону, і я з Херсону, і вже починають якось товаришувати, тому що коли дітки приїжджають в нове місто, вони самі тут фактично, якщо немає ніяких знайомих з попереднього міста.
Всі заходи для дорослих та дітей в Херсонському хабі та на базі проєкту «Співдія заради дітей» є безкоштовними. Їх анонси волонтери періодично публікують на своїх сторінках у соціальних мережах. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.